Привіт, діти! Сьогодні я вам пропоную відправитись зі мною у диво спостереження. А за чим ми будемо спостерігати, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Морозець в садку гуляє та деревця прикрашає, всі чорненькі гілочки вбрав у білі квіточки. Ну що, здогадались, що це таке? Так, звісно, це іній. Чи було у вас таке, що вранці ви прокинулися, вийшли на вулицю і наче опинилися в якомусь казковому сріблястому царстві? Все навколо дерева, кущі, вкриті інієм. Звідки ж він міг взятися? Іній утворюється так само, як і роса. Іній, можна сказати, що це тверда роса. Після заходу сонця поверхня землі починає охолоджуватися. До ранку стає ще холодніше, охолоджується і шар повітря, що прилягає до землі. Якщо в цьому повітрі міститься багато водяних парів, то, стикаючись із охолодженими предметами, пари осідають на них у вигляді краплинок води. Це роса. Вона утворюється, коли поверхня землі і предмети, що є на ній, охолоджені до температури вищої, ніж нуль градусів. При більш сильному охолодженні, коли температура нижча за нуль градусів, на землі і на різних предметах осідають не краплі, а кристали води. І це вже і є іній. Він утворюється на землі, на траві, камінні та інших предметах. Утворення інію, як правило, відбувається у тиху погоду або при легкому вітерці. Але ж чому кристали утворюються не в повітрі, а на певних предметах? Тому що ті мають меншу температуру. Наприклад, вночі холоднішає, тротуарна плитка, дах машини утримують тепло і виявляються трохи холоднішими за повітря. Його тонкий шар над цими поверхнями теж охолоджується. Опинившись в цьому шарі, пара одразу перетворюється на кристалики льоду. А чому ж тоді іній покриває лавки, дрова, колоди? Адже деревина остигає повільніше, ніж камінь або метал. Це так, але вони і прогріваються повільніше. Тому при зміні погоди повітря теплішає швидше, ніж вони. До того ж вони шорсткі, і кристаликам води легше затриматися на них.
А зараз пропоную вам послухати віршика про диво іній. Спинись на хвилинку, поглянь, як красиво. Це іній пухнастий, справжнесеньке диво. Кущі й дерева стоять волохаті, а іскорки срібні і червонуваті. Під сонцем виблискують, мов діаманти. Які ж у природи казкові таланти. Ще вчора повсюду все чорне стояло, а нині ось сріблом іскристим заграло. Краса неповторна, вражає, дивує і світлою казкою серце чарує.